Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. І сьогодні це вже другий відос, який я записую за останні години дві. Напевно, ні, не дві, а одну, ладно. Так от, сьогодні у нас буде екстремальна кар'єра в F один двадцять п'ять. І зараз це перевірка оновлень, які, до речі, не доїхали нормально. І вони провалилися. Ну я розумію, що Kicksauber, але хотілося б, щоб оновлення не провалювалося, щоб ми хоча б трішечки стали краще по мощності. До речі, по мощності ми треті, якщо що. Але щось цього не видно, ну да ладно. Ну це, напевно, тільки тому, що ми на моторах Ferrari, бо тому що мотори Ferrari, як ми знаємо, вони наймощніші, але здихають дуже швидко. На відміну від моторів Mercedes, які помаліші за мотори Ferrari, але і живучі. Ну, тобто тут нічого не зробиш, нічого не скажеш. Я не керую командою, так що я нічого з тим не пороблю. Так от, оновлення видалося доволі таки нецікаві, бо тому що треба все одно чекати, поки вони прийдуть, і то не факт, що вони прийдуть. І зазвичай, коли ти вибираєш тридцять відсотків того, що воно може приїхати, то зазвичай тобі приїжджає поломане. Тобто тридцять відсотків тут грають важливу роль. І, е, ну, розумієте, що така різниця тридцять і сімдесят відсотків. Тобто сімдесят відсотків мало би бути завжди, е, типу, як приїжджає правильно то оновлення. А так то воно взагалі неправильно приїжджає, воно розвалюється по дорозі, я не знаю, що з ним там стається. Так що не будемо звертати на то велику увагу, але то сильно б'є по кишеням, навіть занадто сильно. А у нас уже тим часом стартова решітка на сьогоднішню гонку. До речі, відео буде коротке, і самі потім побачите чому. Я не буду потім такого, правда, терпіти ще раз, тому завжди буду сходити після такої дистанції. Перший у нас Оскар Піастрі, другий Макс Верстапен, який всього двадцять дві тисячних йому програв. Третій Норріс, четвертий Леклер, п'ятий Хемілтон, шостий Рассел. До речі, правильно казати, сер Льюіс Хемілтон. Сьомий Цунода, восьмий Сайнс, дев'ятий Берман і десятку закриває мій напарник Бортолето. Одинадцятий Антонеллі, дванадцятий вже я, третій Лоусон, чотирнадцятий Алонсо, дід, п'ятнадцятий Гаслі, шістнадцятий Албон, сімнадцятий Стролл, вісімнадцятий Дуін, дев'ятнадцятий Окон і останній Айзек Хаджар, який вже, можна сказати, повторює, е, долю основної кар'єри, бо тому що в основній кар'єрі він їде так само хірово і гірше. За шість сезонів він здобув дуже і дуже мало очків, там дай Бог десять буде. І то йому ті очки декілька разів дісталися даром через баги ігри. Так от, стратегія у нас знову розподілилася на команди. Хтось взяв софти, мідіуми або харди. Так само, як було в Китаї, але в Китаї я не хотів, е, полога-, ну, типу, довіряти команді, але я довірився. На цей раз я довіряти команді не збираюся і їду з одним підстопом і крапка. Хіба що якщо ще не, не дозволять їхати з одним підстопом, то доведеться заїхати. Але їду по своїй стратегії, і у нас уже старт, і в мене просто блискучий старт. По-перше, я відіграв з-, моментально дві позиції, відіграв на позиції напарника, прорвався до ш-, сьомої позиції і тут же атакую Джорджа Рассела, щоб стати шостим. Атака видалася трохи брудною, но нічого з ним не поробиш. Тут у нас вже уламки всякі починають літати від болідів Мерседеса.
Ну, але сильно ні на що не вплине. Ну, принаймні я то в Китаї перевірив. Так от, тут поки що я з дванадцяти позицій відіграв вже шість. І для Kicksauber, повірте мені, це ще який результат. А зараз я женуся за тими, хто на софтах, але їх догнати вже, по-перше, не вийде, бо тому що машини їхні мощніші раза в чотири, а моя машина дерьмо, як ми знаємо, так що хер мені, а не п'ята позиція. Ну, принаймні я так думаю. Ну, ну то як сказати хер? Можна, знаєте, що ще сказати? Можна сказати тільки одно. В Бахрейні, як я вже в минулому відео казав, я накинув один спойлер, сходів не буде, але буде щось дуже і дуже класне для мене. Дуже-дуже класне. По-перше, да, я буду в очках, по-друге, кваліфікація буде невдачна, ну я вам про то відео потім скажу. Але нічого далі казати не буду, просто самі завтра подивитися. Ну, не завтра, а післязавтра подивитися. У мене вже просто відос наперед знятий, бо тому що я хочу зняти відео по Le Mans Ultimate. Так от, у нас зараз буде завершення першого кола. Тут я чуть ли, чуть ли, в прямому сенсі не розвертаюся, пощастило, а тут я хірово відторможуюся. Не розраховую нормально щось з тими тормозами. Помаленьку виїжджаю з, пов- з цієї шикани, і мені зараховують е, попередження про зріз. А який тут зріз, якщо я відтормозився? Ладно, це у нас повтор старту. Оскар Піастрі моментально виривається на першу позицію, тут же відіграє позицію Ландо Норріс у Макса Ферстаппена, той тепер їде третій. І зараз головна позиція у нашого тут-тут-тут Макса Ферстаппена — це втриматися за Макларенами, бажано їх обігнати. Норріс тут він ще може обігнати, от Піастрі починає відриватися. У нас там ще Леклер і Хемілтон між собою боролися, на за подіум вони зараз точно не борються, бо тому... Ні, ну то як? Леклер в теорії бореться, Хемілтон, якщо за ним пристроїться і обжене потім і Макса, і Шарля, то по факту Льюіс буде на подіумі. Ну, не, не знати, що ще є факт. Не знати, не знати уж точно. Ну, до речі, зразу кажу, Льюіс зійде з дистанції, так що Льюіс сто відсотків на подіумі вже не буде. Так от, Макс Верстапен їде за ними всіма, тут видно, що я там на третій позиції. На третьому колі, якщо я повторюю свою помилку з першого, але вже не так критично. І відтормозився на цей раз більш-менш, щоб не отримати ще одного попередження. Але той факт, що я просрав всі позиції, то є факт. З шостої позиції відкатився на десяту, розрядив весь І Р С, мене проходить напарник і мені, дай Бог, хоча б одинадцятим фінішувати. Тут я ще й помиляюсь, так що одинадцятим я не фінішую, напевно. Хіба що за рахунок стратегії. Тут дід реагує моментально, що йому заднє колесо чуть не влітають. Тут видно, що дід вже, знаєте, на досвід, прям видно, що дід. Дід в Формулі один, дід, курва, дід. Алонсо, вау, круто. Ну нічого. Зато вони їдуть на хардах, а отже вони можуть в теорії робити один пітстоп, а не два, як половина пелотону запланували. Бо тому що Це така траса, специфічна, можна сказати, де повороти твою, режи... твою резину просто вбивають. І тут, до речі, на п'ятому колі мене підрізає Айзек Хаджар. Ну, само собою, він мені чуть резину підписував, ублюдок. Але, ладно, Айзек Хаджар хороший. Але, ну, ну так не має бути. До речі, нас там ламки ще, як ви бачили, тільки що літали, цікаво. Ну, але, якого хера Айзек Хаджар, правда, мене підрізав? Мене оце тільки хвилювало. Він мене підрізав, скотив мене зі сімнадцятої позиції, поламав мені, можна сказати, чуть крило мені не поламав, але поносив мені передню праву шину. А якого хера? Ну, але я, в принципі, вже змирився з тим, що я не фінішую в очках, тобто, ось, коротше, отак от, як правильно працює ця схема гонок. Є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята позиція і позиції, точніше. А решта неважливо, решту то врахуєте просто остання позиція. Ну, тобто, нема очків, ну і нема сенсу там фінішувати. Тут я, до речі, сильно помиляюся. І тут Естебан Окон робить подальші, можна сказати, рішення цієї гонки. По-перше, він собі ламає крило, а по-друге, подивіться уважно. Влітає мені в шасі. І ось як це насправді повпливало. Він влетів мені в шасі і все, воно в мене тупо поломане. Воно в мене було жовте. А повірте мені, поломане шасі то далеко не з приємних. Тільки тому, що зараз ви все побачите. Я не буду вам нічого такого казати, але от давайте ще раз подивимося, як то все сталося. На вид наче нічого, але якщо так добре пригледіться, то чуть-чуть пострадало. Ну от ніби розраби постаралися над тим. Ну да ладно, байдуже. Це я за, далі за тим Оконом поїхав, і я розумію, що хер я, в принципі, вже ту гонку хоча б, ну не виграю, то точно, я її ніколи не виграю, але... Ну, була тільки одна причина. Це я фінішую останній тільки через обосране шасі, яке мені тупо взяли і відламали. Ну, в мене надія тільки на напарника залишалася, бо тому що він єдиний, хто зможе зараз фінішувати в очках. Це у нас, до речі, Льюіс Хемілтон сходить, як я вже казав, що він зійде. І, ну, в принципі, я то в плюсі, бо тому що я, якби сходжу не останній, а дев'ятнадцятий, напевно, зійду. Ну, хто знає, чи зійду, чи ні. Але терпіти таке я далеко не хотів, тому що зараз я вам поясню, що сталося. Поломане шасі дорівнює мінус прижимна сила. А в мене прижимна сила була доволі таки добренько на сетапі виставлена. Ні, в мене ще було... Коротше, пояснюю, у мене була, можна сказати, збалансованість, бо тому що машина як і їхала добре, хоча ні, вона добре ніхіра не їхала. Я більше до прижимної сили все-таки прислухався, пристосувався якось до неї більше. Ну, коротше, ви поняли. І це Кімі Антонеллі, якщо за Джорджем женеться, намагається його догнати, але нічого в нього поки що не виходить. Так от, це дев'яте коло, де у нас робить підстоп Джордж Рассел з поломаним своїм крилом. І йому все чотенько роблять. І крило він не міняє, я хз чому, но окей, ладно. До речі, там ще Шарль п'ятнадцять, тобто він теж підстоп зробив. Не знаю, на що він сподівався, правда, ну можливо, це би щось йому й дало. Не факт, але можливо.
Так от, це П'єр Гаслі, який женеться за Ліамом Лоусоном, який хоче заробити перші очки для Вікарба. Чи навіть не перші, а другі. Ну ладно. Це Бортолето, який вирішив зробити пітстоп по стратегії, напевно. У мене по стратегії мав бути на дев'ятому колі, якщо що. А я на пітстоп спеціально не їхав, бо тому що хотів зробити один пітстоп. Тобто, у мене ще була надія, що я фінішую, дай Бог, там хоча б чотирнадцятий-тринадцятий. А Бортолето, щоб взагалі очків не заробив, щоб я мав, скажімо так, домінацію над ним. Але виїжджаємо попереду, і я програю все, що тільки можна. Позаду мене там тільки Окон після підстопів, а я на зношених мінімумах зараз їду. І от зараз побачите всю, всю солодкість, можна сказати. По-перше, от, от що робить поломане шасі. Я чуть і до стіни не дістав. Далі, повертаю, мене потихеньку, ну тут видно, що мою задницю заносить, видно. Оп, ще раз занесло, оп, ще раз занесло. І то причому я не сильно газував. У мене там газ був прожатий менше, ніж наполовину, якщо що. Менше, ніж наполовину. А в таких поворотах, в Сузуці, ну там треба проживати, прожимати скільки? Майже газпол там треба прожимати, щоб ти проїхав. А тут я не хотів просто, щоб мене розвертало. Я переживав за себе. Так що робіть висновки, що гонку я сто процентів програв і далеко я вже не заїду. Це, до речі, я не знаю, що тут робив. Ну ладно. Можна було просто кадр обрізати, але нічого. Це далі їду я, але вже за Оконом. І я тут вирішую в моменті все схожу. Бо тому що я влітаю в стіну, я нічого, якщо що, не ламаю, нічого в прямому сенсі не ламаю. І, ну, типу, їхати мені далі сенсу нема, бо тому що, е, ну, а, а що ще робити? Типу, я так і буду всю гонку в стіни влітати рано чи пізно, просто розіб'юся, навіть якщо зроблю підстоп. Я розумію, що в мене шини зараз поношені, но воно все одно, типу, нічого не дасть, якщо я зроблю той обосраний підстоп, ну, типу, ну, все одно нічого не зробить. Так що, просто давайте зробимо нормальний схід, щоб ні команда не нашкодила собі, ні я їй не нашкодив. Це Леклер, який далі намагався, скоріше за все, догнати там Ферстаппена, але так як Ферстаппен їде з одним стопом, то Шарлі вже нічого не допоможе. Це, давайте я переключуся на себе. Поки всі там їдуть і розважаються, то я вирішую зійти з дистанції. Далі я знову ж таки тут все херово проходжу, бо тому що, ну, машина вже тупо на через те, що стіни тормозить. І я їду в бокс. Напевно, що поміняти шини, ні, ніхера, бо тому що я ж не хочу там розбивати болід, щоб було епіч, щоб був такий епічний схід. Ні, роблю для команди все, щоб було легше. Бо тому що я в той момент просто поняв, що схід з дистанції треба зробити. Але що робить команда? Вона мені міняє шини і відпускає. А я не знаю нахіра, чесно, нахіра вона мене відпустила, якщо мене просто треба було в бокси затащити. Я нажав на ретайр, ну але ладно, окей. Ну так от, зато у нас Макс Ферстаппен, не Макларен, а Макс Ферстаппен в Редбулі перемагає Гран-прі Японії так само, як і в реальному житті. Ймовірно, це просто повторка з реального життя, бо тому що у нас Якби Австралію виграв Ландо Норріс, у нас б, Китай виграв Оскар Піастрі, так само, як в реальному житті, якщо що. І у нас Макс Ферстаппен перемагає Гран-прі Японії, ну так само, як в реальному житті. А що буде в Бахрейні, я вам не скажу, але ну, можливо, теж реальне життя, або зміни. Ну, зміни то, звичайно, будуть, але побачите самі які. Бо тому що там дуже веселі зміни будуть. Принаймні від Заубера теж не можна буде прихиряти, ну, точно від Бортолето. Але, але, що у нас по результатам гонки? Макс перший, другий Оскар, третій Ландо, а четвертий, на диво, не Леклер, а Цунода в домашній гонці. Сьогодні можна за нього порадуватися. П'ятий Фернандо Алонсо, шостий Джордж Рассел з поломаним крилом доїхав, сьомий Албон, восьмий Сайнс, дев'ятий Гаслі, десятку закриває Берман, красавчик. Одинадцятий Антонеллі, ще пару сезонів він поїде, дванадцятий Стролл, тринадцятий Дуін, чотирнадцятий Габріель. Ну, коротше, Леклер там теж зійшов. І з цього можна було трошки прихеріти, але нічого з цим, типу, не поробиш, ладно. Ну, до речі, у нас там ще Окон доїхав, там позаду Стролла й Дуїна, по-моєму, Бортолето точніше. Ну, коротше, ви все поняли. Це у нас особиста, особистий залік і кубок конструкторів. Так от, дякую, що подивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вступайте в Discord сервер, підписуйтесь на Instagram і вступайте в Telegram канал. І пишіть обов'язково коментарі. Всім па-па.